Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал про магію, про сакральні знання. І сьогодні вам хочу представити свою маленьку колекцію своїх помічників, своїх таких каменів. Це лише мала частина каміння. Я колекціоную камені, їх у мене дуже багато. І е, якщо буде цікава ця тема, можна ставити вподобайки, я буду розуміти і буду показувати е, практики з камня, з камінням, а також е, іншу свою колекцію. Е, багато каменів мені подарували, а також е, багато я збирав е, влас, ну, власноруч. Є каміння, які я купував. Звичайно, один з перших каменів – це димчастий кварц. Я дуже їх обожнюю, так само, як і кришталь, і моріони, темні, темні кварци. Чому? Тому що вони дуже легко проводять енергію. Цей камінь у мене пов'язаний з приємними спогадами, саме коли я був в ордені, і він використовувався у магічних обрядах ордену. Потім орден розпався, але цей камінь залишився. Сила в ньому дуже потужна. Для мене він є особисто таким одним з могутніх каменів у моєї колекції, саме із практичних, із практичної точки зору. Аметисти дуже обожнюю. У них значно важча енергетика у порівнянні з кварцом, ну, безпосередньо з димчастим. Але в них такі, знаєте, ось цей зв'язок, він такий медитативний, він також здатен заспокоювати, і це заспокоєння значно глибше, ніж у роботі з димчастим кварцом. Цей аметист використовувався у групових роботах, у молитовних практиках, і також є для мене досить е, таким цінним. Це, звичайно, топаз. Ось він такий великий. Е, він привезений з однієї із подорожі. Е, я його е, присвятив джерелу, тобто це топаз джерела творця. І е, я подарував цей камінь е, джерелу, і він є провідником його енергії. Я дуже його обожнюю, він просто вібрує в долоні, <clears throat> у руках, перепрошую. І от е, можна дивитися на нього постійно, постійно і постійно. Саме під час тієї подорожі я привіз оцей єврейський камінь. Подивіться, я тоді привіз декілька таких каменів, деякі подарував, цей собі залишив для вівтаря. Камінь досить таки, знаєте, практичний, добре працювати, коли ми працюємо з складною інформацією, допомагає її зрозуміти, поглиблює пам'ять. Зараз особливо часто ним не користуюся, але на алтарі він постійно у мене знаходиться про той випадок, якщо буде потрібна його допомога.
Авантюрин персиковий є е, таким новеньким каменем. Власне кажучи, я його купив. Е, сподобався окрас. Е, в роботі ще не можу дати точні характеристики, поки що він тут лежить у моїй колекції і на вівтарі. Е, Сефіроніт неймовірний. Я, я е, придбав цей камінь у магазині саме із-за тоді, коли прочитав легенди про нього, що це камінь серафімів, небесних янголів, і тут дійсно схоже такі, бачите, наче крильцята у нього. Він дуже такий крихкий, я б сказав, і з ним треба бути обережним, але духовний камінь. Я теж його обожнюю. От знаєте, зараз називаючи ці всі камені, я не можу сказати, який мій улюблений. Цей камінь мені подарувала донька. Це звичайний щебінь, вона знайшла десь його на вулиці, але він також дорогий. Тут я хочу сказати, що навіть е, у матінки природі все каміння – це її діти. Е, вона їх родить у своєму череві. І для того, щоб взяти щебінь, е, нашу землю треба поранити, завдати їй рани, щоб витягти всі камінь, камінці. А далі людська натура іноді бере їх занадто багато, але матінка земля щедра. І я до чого веду, власне кажучи, щоб ми замислились, що якщо ми беремо щебінь, то коли ми дивимось, згадайте, що взяти з нашої землі, і подякуйте йому. Тому що він слугує е, в наших будинках у, у, для фундаменту будинку закладають його, е, у доріжках різних. Здається, на перший погляд простий, але водночас взятий із самої землі. Тому щебінь також треба поважати. Опал. Подивіться, який красень кавовий опал. Дуже-дуже гарний камінь. Цей камінь е, зі мною протягом всієї війни. Е, він був єдиний протягом цього всього періоду. І е, коли була окупація, він також був єдиний, коли я був в іншій області, він також був зі мною. Це камінь, який е, просто ну, дуже підтримував мене та мою родину. І я за це йому дуже вдячний, і я його теж дуже ціную. Звичайно, Моріон.
Про дуже-дуже потужний камінь, наповнений важкими енергіями. Він досить потужний, ловець демонів, духів, темних сил, захисник. З Моріоном особливо треба подружитися, тому що його енергетика тяжка. І в перший час він навіть може випробовувати людину, психіку людини. Але якщо вийде конект і дружба, то він стає назавжди вірним другом. Бачите, я його ніжно так погладжую, тому що ну, я, він для мене дуже дорогий, цей Моріон. От саме його темна енергія, він, він чудовий охоронець будинку. Я дякую йому теж за його роботу. І ось ці два камені, схожі на гравій, але з якоїсь ріки, я не знаю. Я їх знайшов у своєму робочому кабінеті. Е, я знаю, що е, та людина, яка була передо мною, вона теж колекціонувала камені і, певно, це з її колекції. Вона пішла, вони залишилися, я їх не зах... ну, не захотів їх залишати, тому що маю пристрасть. А взяв їх також до себе, і зараз вони мені допомагають, коли я роблю розклади. Ось теж вони такі хороші. Я в них попросив вибачення, сказав, що я вас хочу взяти з собою, наскільки ви мені погоджуєтеся. Е, і вони відповіли згодою. Е, зараз я хочу буквально, давайте продивимося енергетику кожного камня. Ну, можливо, давайте не кожного, давайте візьмемо Моріон. Оці невідомі камені, які я знайшов у робочому кабінеті. Продивимося Онікс, який був протягом війни. Продивимося оцей кварц, який дуже себе проявив у магічних діях, коли я був в ордені. І продивимося подарунок, який мені подарувала моя донька. А інші камні ми також, щоб їх не ображувати, подивимо, продивимося наступного разу. Отже, першим у нас буде Моріон. Яка енергетика, яку енергетику він взагалі несе? Просто дивимося енергетику Моріона. Так. Король жезлів. Енергетика досить потужна, вона проявлена. Е, дуже хороші, високі е, захисні е, здібності. Е, камінь, камінь просто вібрує і, і поширює е, свою енергію у простір. Так. Далі ми беремо мій опал, який був зі мною протягом всього періоду війни, і навіть зараз він є. Яку він несе енергетику для мене.
Ха, закохані. Е, ви знаєте, я дійсно в нього закоханий. Я коли, е, я його часто цілую, е, тому що він оберігав мене. Так, дійсно, між нами е, виникла любов. І він допомагав мені робити той чи інший вибір. Якраз і відповідає карті закохані. Е, саме безпосередньо це і любов, і е, здатність робити правильний вибір. Далі ми подивимося кварц, який пов'язаний був із діями у магічному ордені. Місяць. Отже, потужні магічні ритуали. Камінь має е, дійсно потужні магічні властивості, і проявлені, пронизаний місячними чарами і е, прив'язаний до місячної богині. О, мій благословенний камінь. Далі ми дивимося камінь, який подарувала мені донька, яку він несе енергетику. Е, десятка мечів. Е, ми бачимо, що камінь е, здатен вбивати весь негатив, страх, все лихе, що наповнює. Тому що, ну, взагалі десятка тлумачиться погано, але коли я, я беру цей камінь от, і згадую, що його подарувала донька, всі тривоги, всі страхи, вони проходять. Далі ми дивимося е, серафініт. Так. Паж жезлів. Енергія теж е, досить потужно проявлена. Е, не так сильно, як у Моріона, як в інших каменів, але також досить дієво. І, в принципі, для того, щоб проявилися енергії, з камінням потрібно працювати. Тобто навіть е, з, з, з найменшого там, з того ж щебеня можна зробити, зробити досить потужний талісман. І ці камені, які були в моєму кабінеті, я розумію, що вони з якоїсь ріки, бо вони такі затерті і приємні на дотик. Отже, перше ми бачимо десятка кубків, що дійсно вони пов'язані, витягнуті з ріки, так як я і говорив, тому що кубки — це ж у нас вода, правильно? Прив'язка до стихії вода. Одночас це камні, які несуть гармонію е- і такі створюють сімейний затишок. Ось таким було наше знайомство із камінням. Дякую вам, підписуйтеся та будьте з нами.